Привіт, друзі! Ви на каналі Пізнайко. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і захопливе – про нашу сонячну систему. Ви, напевно, знаєте, що ми живемо на планеті Земля. Але чи знаєте ви, що наша планета є частиною великої родини планет, які обертаються навколо зірки під назвою Сонце? Давайте разом здійснимо уявну подорож до цієї чудової системи. Сонце. Сонце – це наш центр. Воно величезне і дуже гаряче, набагато більше, ніж будь-яка з планет. Сонце дає нам світло і тепло, без якого життя на Землі було б неможливе. Уявіть собі, Сонце настільки велике, що більше мільйона планет, як наша Земля, могли б поміститися всередині нього. Сонце складається переважно з водню і гелію. І саме завдяки йому ми маємо світло і тепло. Уявіть собі, сонячне світло доходить до нас за вісім хвилин і двадцять секунд. Навколо Сонця обертаються вісім великих планет. Кожна з них унікальна і цікава по-своєму. Давайте познайомимось з ними ближче. Меркурій – це найменша і найближча до Сонця планета. Вдень там дуже жарко, а вночі дуже холодно, тому що у Меркурія немає атмосфери, яка б зберігала тепло. На Меркурії є багато кратерів, схожих на ті, що на Місяці. Венера – друга планета від Сонця і найяскравіша. Її часто називають вечірньою зіркою. На Венері дуже гаряче, навіть гарячіше, ніж на Меркурії, через густу атмосферу, яка утримує тепло. Атмосфера Венери складається переважно з вуглекислого газу, що утримує дуже багато тепла. Температура на поверхні Венери настільки висока, що може плавитися свинець. Цікаво, що Венера обертається навколо своєї осі в протилежному напрямку, ніж більшість планет. Земля. Земля – наша рідна планета. Вона особлива тим, що на ній є життя. Земля має воду, повітря і всі необхідні умови для нашого існування. Земля також має природний супутник – Місяць, який впливає на океанські припливи і відливи. Марс. Марс – червона планета, яка цікава своїм кольором через іржу на поверхні, який походить від оксиду заліза. На Марсі є найвища гора в сонячній системі – Олімп Монс, яка майже втричі вища за Еверест. Марс має два маленькі місяці – Фобос і Деймос.
Юпітер – найбільша планета. Він такий великий, що всі інші планети могли б поміститися всередині нього. Юпітер має велику червону пляму, яка є величезною бурею і триває вже сотню років. Юпітер має велику кількість супутників, більше сімдесяти. Найвідоміші з них – Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Сатурн відомий своїми красивими кільцями, які зроблені з льоду і каменю. Ці кільця роблять Сатурн дуже гарним і унікальним. Сатурн також має багато супутників, найбільший з яких – Титан. Титан цікавий тим, що має густу атмосферу і озера, наповнені рідким метаном і етаном. Уран. Цікава планета, яка обертається на боці. Це означає, що її полюси лежать там, де у інших планет екватор. Уран має двадцять сім відомих супутників і кілька кілець. Ця планета дуже холодна з температурою до мінус двісті двадцять чотири градусів Цельсія. Нептун – найвіддаленіша планета від Сонця. Нептун дуже вітряний з найшвидшими вітрами у сонячній системі, які можуть досягати швидкості понад дві тисячі кілометрів на годину. Нептун має чотирнадцять супутників, найбільший з яких – Тритон. Тритон унікальний тим, що обертається навколо Нептуна у зворотньому напрямку. Не забувайте про Плутон. Раніше його вважали дев'ятою планетою, але тепер називають карликовою планетою. Плутон дуже маленький, знаходиться дуже далеко від Сонця. Один оберт Плутона навколо Сонця займає понад двісті сорок вісім земних років. Крім планет, у сонячній системі є також комети та астероїди. Комети – це льодяні тіла, які залишають за собою хвости, коли наближаються до Сонця. Ці хвости утворюються через нагрівання та випаровування льоду. Найвідоміша комета – комета Галлея, яка повертається до нас кожні сімдесят шість років. Астероїди – це кам'яні тіла, які можуть бути різних розмірів, від маленьких камінців до великих скель. Більшість з них знаходиться в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Ось така вона, наша сонячна система, захоплююча і різноманітна. Вона допомагає нам зрозуміти, як працює Всесвіт і як важливо дбати про нашу Землю, адже це єдиний наш дім. Щоб не пропустити наші відео, обов'язково підписуйся на наш канал.